Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий шоколадний пиріг, тортик пісний. Тобто без яєць, молочних продуктів. Це всім відомий шоколадний пиріг Crazy Cake або божевільний пиріг, який готується без яєць, без молочних продуктів, виходить надзвичайно вологим, смачним. Я сьогодні його оформлю у вигляді тортика, і це дуже смачно. Обов'язково приготуйте і насолодіться кожним шматочком. В зручну ємність відправляємо 250 мл рідини, це вода, вона має бути тепленька, не гаряча, така тепленька. Додаємо дрібку солі для балансу смаку та 180 г цукру. Скільки це в ложках, я, як завжди, залишу в описі під відео, весь рецепт буде вказано. І перемішуємо вінчиком просто десь одну хвилинку, щоб трішки розчинився цукор. Тепер я додаю 5 столових ложок рослинної олії без запаху, ще раз перемішую. І тут у мене сухі інгредієнти: 190 г борошна та 30 г какао-порошку. Перемішуємо сухі інгредієнти і додаємо до вологих інгредієнтів два підходи. Половинку через сито додали, перемішуємо. Тепер додаю одну чайну ложечку без гірки соди харчової. В цьому рецепті краще використовувати саме соду. І ще раз перемішуємо. Додаємо решту сухих інгредієнтів і знову перемішуємо. І наостанок додаємо 1 столову ложку оцту. У мене 9%, можна додати 6% яблучний оцет. Додаємо і знову перемішуємо. Відразу відправляємо тісто у форму. У мене сьогодні ось така форма сердечка, я низ застелила пергаментом, бока нічим не застеляла і нічим не змазувала. Оптимальний діаметр форми 20 см. Можна використовувати 22, просто він буде трішки нижчим. Потрібно обов'язково прокрутити трішки формою і декілька разів стукнути в поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря і наш корж піднімався максимально рівно доверху. Тепер відправляємо в завчасно розігріту духовку. Вона у вас має бути вже розігріта, 180 градусів, верх-низ без конвекції. Печемо до готовності. Хвилиночок 35-40, все буде залежати від діаметра форми і від вашої духовки. Орієнтуйтесь, будь ласка, на неї. Перші півгодинки духовку не відкриваємо, а потім перевіряємо зубочисткою серединки пирога, вона має виходити повністю сухою. В цей час я вирішила оформити цей шоколадний пиріг у вигляді тортика, тому я приготую вишневий конфітюр. У мене тут 150 грамів вишні. Я додаю 2 столові ложки цукру, але це, звісно, за смаком. Ставлю на вогонь і паралельно змішую 1 чайну ложечку з гіркою кукурудзного крохмалу. Можна використовувати будь-який інший крохмал, якщо бажаєте. І додаю сюди 1,5 столові ложки води кімнатної температури. Перемішую. І коли маса у мене вишнева закипіла, додаю сюди крохмал, перемішую попередньо і додаю, вливаю.
І тепер, коли з крохмалом маса у нас закипіла, проварюємо ще хвилиночку, одну хвилиночку і знімаємо з вогню. Даємо повністю охолонути. Звісно, ви не обов'язково повинні готувати такий вишневий конфітюр, це моє виключне бажання, можна використовувати якісь інші ягодки, фрукти, можна взяти просто якийсь кисленький джем, і буде також смачно. Абрикосовий, смородиний, ложечок 3-4 промазати, і також буде смачно. Мій корж випікався 40 хвилин і повністю готовий. Залишаю його в формі на хвилиночок 15, а потім проходжуся гострим шпательком або можна ножем і виймаю його із форми. Даю йому повністю вихолонути. Він дуже такий вологий і такий ніжний, тому поводьтеся з ним обережно. У мене пиріг ще не повністю вихолов, але я вже хочу приготувати, тому що немає часу. Тому я його просто беру і обережно розрізаю навпіл. Ось такий він вологий, дуже такий шоколадний, просто неперевершений корж, вам потрібно його приготувати. І формую уже тортик. На низ перший корж, наверх всю ягідну прослойку, як це вже красиво виглядає. І знову наверх другий корж. І я тут вирішила ще приготувати шоколадну помадку. До речі, у мене на каналі є рецепт дуже смачної пісної шоколадної помадки. Вам потрібно його побачити, я залишу в описі під відео посилання. Але сьогодні я вирішила просто розтопити 50 грамів шоколаду. Я додала до розтопленого шоколаду одну чайну ложечку рослинної олії без запаху, перемішала це все і вилила на свій шоколадний пиріг-тортик. І ось така краса виходить. Декор верху вже, звісно, на ваш розсуд і по бажанню. І в мене просто було трішки мандарин, трішки сушеної вишні і кокосової стружечки. Я отак один бік прикрасила. Тепер відрізаємо шматочок і насолоджуємося. Це дуже смачний тортик, він такий і шоколадний, і вишня ця. Все дуже смачно. Поекспериментуйте з начинкою, можна і приготувати якийсь крем, якщо ви не постуєте, буде також смачно. Готуйте. Цей корж просто неймовірний. Ось такий рецепт на сьогодні вийшов. Дякую велике за ваш перегляд, за ваш лайк, підписку та коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!